Спецтехніка пропонує вашій увазі шолом захисний Ш-307. Шолом виготовлений зі склопластику, має внутрішнє оснащення, що амортизує, з пінопласту товщиною не менше ніж 20 мм та обтягнутий тканиною, приємною на дотик. Система кріплення виробу на голові має можливість регулювання по довжині, фіксується на підборідді за допомогою застібки Fastex. Також присутній додатковий захист від бокових ударів у вигляді демпферних накладок в районі вушних раковин. По периметру шолома є гумовий профіль. На задній частині шолома закріплена нез'ємна бармниця для захисту шиї. Забрало виготовлено з полікарбонату товщиною не менше ніж 4,5 мм. Фіксується у верхньому та нижньому положенні за допомогою фіксатора на пружині. У верхній частині розміщений гумовий ущільнювач. В комплекті йде сумка для транспортування на затяжці. Вага шолому не більше 1,8 кг.